Я думаю, сьогодні ми його на Куяльнику затестимо.
Точно за гусем ходил?
А?
Точно гуся ходил купил?
Наїбали, блядь. Хотів нормальний вельчик, он поїхав півовозний.
Как тебе такой гусь?
Мы тебя вычеркиваем из нашего сообщества.
А я он ще на сюди їхав без асистента. Його можна включити.
Емоції до хіра, блін.
Мене вже видаляють з чату. Катрін.
<laughs> Якісь дорослі емоції. Ладно, рушаємо.
Рушаємо, рушаємо.
Игорь, что за саботаж? Я не понял. Где гусь? Что это ты нас тут наебал?
Я тобі більше скажу, у мене ще є дурна ідея.
Ты нас разыграл, да? <laughs> Пароход, здорово,
Да,
Да надо в
пароход.
я просто поїхав, попробував на
поликлинику сдавать.
Что ты как?
такому дурачку проїхати і зрозумів, що він, в принципі, не важкий, ну, в їзді.
Чуть-чуть замерз.
Він не ощущається як бігемот. І вирішив, що гусь у мене буде чисто гусь, а електричка буде і куяльник, і все.
Так ты это твой уже чи не?
Батарейку треба. Я купив.
Пиздец.
Вот ты недоверчивый.
На.
Ты купил и гуся, и купил вот это вот.
Ні, гуся я не купив.
Пиздец.
На. Нащо мені сьомий велосипед?
Ты хочешь, чтобы я тоже в секту этих электро...
Там є кнопочка, яка допомагає толкати.
Что, серьезно? Нихера. До чего дошел прогресс?
Короче, апарат, хлопці. Я єдине, що не знаю, скільки війде мені зараз батарею обновити.
<laughs> Не довіряю, бач.
Там дропер є!
Та спустив. О, ну щось типа посмішки нарешті, а то, блін, кам'яні обличчя.
Притопи, притопи!
Что мотора звук страшный.
Я тобі
Сейчас попробую заехать на ту горку.
Переключай!
Та у Паші сили і без асистента заїхати, блін.
Паші треба включити хоча б тур, і то виїде без питань.
Сейчас Паша просто цепь порвет, и на этом все закончится.
О, пішов. Все, що він боїться? <laughs> Не довіряє велику. Тому велику не довіряють, короче.
Это реально без ассистента?
Ну ти во, виключене все, о.
Хуя себе. Там, наверное, какой-то маховик внутри стоит.
Писано, що це нове покоління двіжков має оцей типу мале сопротивлення.
Ну и впереди звездочка маленькая.
Бляха, я взяв їхати, а там через передачу йде. Можна валити 50 плюс. Оце він їде на свої. Ти глянь, блядь.
Нормально. Ну що, нормально?
Ні, сьогодні сюди не поїду.
Да, сьогодні не режим лемінгу. Перша велика зупинка. Ось оці знайомі по відео спуски. Це який спуск?
Я цей поїду.
Який спуск буде спускатись? Ну от справа з таким закруг.
Я, наверное, этот поеду.
А, окей. Льоха, ти?
А я навряд ли.
Блін, гарячий, я тут спускався.
Ну, потому что я наверх хуй подымусь.
Да чи ні? <laughs>
Естественно.
Отак. А яка?
Напевно, та, що більш така станова.
Ота, більш. Ну да, більш для циклокросу краще.
Ну, или оця. Ну, щоб нога не злетіла.
Ага. На правой турбо давай! <laughs> Щось воно тебе не працює. <laughs>
Та я запутався на що на слой.
Передачу надо было переключать.
А. Отак от. Перша спроба видалась досить вдало.
Он снизу страшнее выглядел.
Та ні, ну що ви. Та тут можна з'їхати. Що ви казки розповідаєте?
Дитячий садочек, так?
Да, набиваєте собі ціну, блін.
Я не набиваю, это Леха меня уговаривал.
А.
Я просто предлагаю Паше съехать на моем, потом подняться.
Здесь? Нет, я съеду, давай.
Як туди? Та ні, туди не цікаво, ти що? Бля, на. Тю. А, ну ладно. <laughs>
Ушел немножко не туда.
Я навіть знаю, в якому відео це є.
Саша? Хорошо зайшов, все, вийде. Вийде, вийде, вийде. Тільки не туди.
Вот я так же само.
А ми тут стоїмо, як дурачки, блін. Тепер вгору піднімати. Отак от, отакий тут спуск був.
Електроасистент, типа.
Спеціальний був, да. Вільчик для цього закатаний. <laughs> Хо! І ми тут приходиться на пустому місці робити контент.
Я там соблазнился, разогнался сильно и улетел во враг.
Алло.
Нет, тысяч за 30 я его заберу прямо сегодня.
<laughs> Коротше, отак виходить, що знову я тут стою, як. Руля, руля підніми.
Ух, блядь!
Вилочку ще треба спустити.
Нормально.
А, ну тут нічого цікавого. Ну саму складну частину проїхав.
Я пытался.
Ебать, там, блядь, є лента, нахуй, мені надо гермет.
Бескамерные истории.
Камера, вон у Пашки с камеры съедет.
Отак.
Та ні, то там інші гермети. Є в когось гермет, ніхто не брав.
Блять, вот не поверишь, сегодня не А может и есть, но уже поздно, мы ее сняли.
Не, я не брал.
Може, дзвонок другу?
Погоди, сейчас гляну.
Отак от. Прийшов професійний механік і все зробив, блін.
Блядь, та нема тут камери, йобаний в рот.
Тому що треба покришки обмивати, Ігор, як ти думаєш?
Так, сьогодні планував ввечері поїхати.
Так оце ж планувати, а треба було спочатку промити.
Сейчас, погодь.
Коротше, Саша хоче наказати цей спуск.
Есть золотое правило.
Інша тема, у нас щось там про секс було, да.
Я не поняв, якщо ти знімаєш відео, то ти предупреждай.
А, вон идет.
Я стану в правильну позу, щоб ніхто не розумів, що я там делаю.
<laughs> 5 секунд. 4, ще 5.
На чем, на гвоздях?
Не, на колючках.
Да ну нахуй.
Колючки приколы? Ну, конечно.
Така сипуха.
Где он там?
Да вот. Все, готов?
Да.
Ну, уже это все давно переждал.
Ну, блядь, у меня. Там.
Он же с возвратом. Нет.
Паша, <laughs> ти знову тебе туди несе. <laughs> Та ми все вже, давай їдь сюди.
Ох ты дал, нормально.
<laughs> Да, це було потужно, потужно. <laughs>
Можна, переможно.
Так, нам туди. І ви додому. Отак їдуть. А, ще таке приземлення таке цікаве.
Я его с этой съехал или с той?
Зліва.
Слева?
Да.
А. Нормально.
Так, отак це буде виглядати збоку. Ми хочемо подивитись, там можна стрибнути. Ні, просто з'їхав. О, ну хоч щось. Такі. Вон там. Там сходинки. Але наша ціль оця серія спусків, і там трішки ще далі.
Помагай катати, все, я тобі дам.
Остання серія. Тобто ми будемо їхати. Ну тут більше, ну це крос-кантрі спуск, в принципі, оце справа. Тобто можна отам, бачиш, по обрію. І отак класно проїхатись. Але от ми отуда.
Это до сентябрьский Gravel Journey трасса.
Да, і отам, да. Ну вони ж хочуть на цей жовту. Класний спуск.
Так, тут обережно внизу, де канава.
Завел нас гусь.
Я думав, ми раніше спустимось. Тому... А ну, людина чи електроасистент? Не працює щось електроасистент. Та зроби його як цей.
Ти думаєш, що це я 25 кілограм сунув на своєму?
А, ти на цьому вільчику. А я думаю за вами спуститись. Можна тепер не думати. Я тримаю, тримаю.
Ярик, снимай.
Людина ж краще. Хоча да, <laughs> прикольно.
Ну, допомагаю.
Відчуття прикольне, так. Без варіантів. Якщо б у мене не чорні очки, я би спустився за вами, хлопці, але
Я без очків спускаюсь, давай.
я не можу без очків, я боюсь.
Я тобі можу свої дати. Воно вищенько.
А, вышел, я думал, сломал.
О, Боже. Може це буде просто жертва Богу за це і все.
Отак заходь.
Блять, сука, с опущенным дроппером вообще.
Все, заходиш хорошо. Чуть правіше і вліво.
Підніми. Є. І тут спокійно. На перший раз так. Не середини. Трішки не там, де Паша. Вирівнявся. Ну, тут спокійно з'їхав. Так. Досить повільно їхав. Така гірочка була на останньому з'їзду. Хлопці там трошки лівіше на головних вільчики були ендуровські. Вже основну програму зробили і закат на Куяльнику.